Всім вітання! Пройшов перший тур в чотирьох групах Ліги Чемпіонів цього сезону. Додам, що це останній сезон в такому форматі. Наступний сезон буде по швейцарській системі. Якщо цікаво в ній розібратись, то це відео має набрати 25 вподобань, і я випущу таке відео. Переходимо до результатів. В групі І Феєнорд переміг шотландський Селтік 2-0. На перерву пішли з рахунком 1-0. Стенг забив перший гол. Впродовж 63-71 хвилини було два вилучення у гостей, Холм відіграв 10 хвилин та нереалізоване пенальті, також відмінний гол господарів. Джаханбахш забив другий гол за Феєнорд. Лаціо вирвав нічию в матчі з Атлетіко 1-1 завдяки голу свого голкіпера Проведеля. Але не поспішайте радіти за нього, адже в своїй сторінці Інстаграм він фанатів від Путіна. По моментах краще виглядали італійці. Турнірна таблиця має такий вигляд. В групі F Мілан розписав сухі 0-0 з Ньюкаслом. Італійці серйозніше тиснули весь матч, але моменти свої не реалізували. ПСЖ спокійно переграв Борусію 2-0. Мбаппе і Хакімі відзначались у матчі. Така ситуація в групі смерті зараз. У групі G однакові рахунки. Янг Бойс вдома програв Лейпцигу 1-3, якість та кількість моментів на користь гостей. А Сіті відігрався в Червоної Звезди вдома 3-1. Буракі на 45-й хвилині забив гол у ворота містян. В другому таймі дубль Альвареса та один гол Родрі поставили остаточний рахунок 3-1. Турнірна таблиця має такий вигляд. В групі H Барса розбила Антверпен 5-0. Дубль Феліша, гол Левандовський, автогол Батая та ще один гол Гаві. Останній матч на сьогодні український Шахтар програв португальському Порту 1-3. Всі вирішальні голи були забиті впродовж перших 29 хвилин. Гірники щось спробували відіграти вже в другому таймі, але не реалізували свої моменти. Турнірна таблиця в цій групі має наступний вигляд. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ, переможемо!